Коло трикутник сто вісімдесят шість.
Військово-лікарську комісію у Кропивницькому терцентрі комплектування проходить кропивничанин Сергій. Попросив не називати його прізвище. Каже, його в роботі комісії все влаштовує, бо він має бажання служити.
Виходячи з даного обстеження, до армії придатний.
Проблем зі здоров'ям немає. Я сам приходив, сказав, почекайте трохи, ну, вручили повістку, прийшов, бо чого сидіти вдома.
Військовозобов'язаних, які отримали повістки, оглядають вісім лікарів. Окулістка Галина Панфілова каже, з травня відбуваються зміни у роботі військово-лікарських комісій. Мають запровадити електронну чергу, електронну медкарту пацієнта, зменшити кількість паперових довідок. Передусім, вважає лікарка, треба оновити обладнання.
Обладнання тут дуже старе, років сорок-п'ятдесят це точно є вже. Покращить огляд призивників і якість, ускорить, не треба буде посилати їх по всьому місту бігати.
Очікує до кінця тижня комп'ютери, щоб дані військовозобов'язаних, які пройшли комісію, відправляти у Національну службу здоров'я. Запровадять електронний документообіг.
Щоб це все було систематизовано в базі даних. Ну, я думаю, що це прогресивний метод в сучасному так стані нашої медицини.
З дванадцятого травня змінюється порядок нарахування зарплат працівникам військово-лікарської комісії. До цього її платили з міського бюджету. Нині нараховуватимуть у Національній службі здоров'я згідно кількості наданих медичних послуг, пояснив начальник терцентру Владислав Зуєв.
Впровадження лікарських послуг нарешті здійснилося, і це дуже важливо для держави в військовий час.
Каже, під час війни навантаження на працівників військово-лікарських комісій зросло. Розвантажити їх та покращити роботу дозволять два закони, ухвалені Верховною Радою другого травня. Вони дозволяють спростити оформлення довідки про обставини травм і залучати цивільні медзаклади. У Кропивницькому таким закладом буде поліклінічне об'єднання, говорить його керівниця Олена Амбарна.
Договора з ен ес зе о ще немає. Хоча вже нам прийшло підтвердження, що наш заклад відповідає умовам договору. Коли ми його отримуємо, там буде специфікація к договору, там буде чітко прописано, що ми повинні робити в рамках цього договору. Зараз попередньо ми ознайомились з потребами, там збільшена кількість обстежень, які ми повинні проводити. В нас все це є.
Вартість одного огляду військовозобов'язаного за пакетом Національної служби здоров'я складатиме вісімсот вісімдесят гривень, розповідає директор Департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
За умовами постанови Кабінету міністрів, один лікувальний заклад формує одну відповідну комісію. Процедурою передбачено, що пропозиція надає Департамент охорони здоров'я.
Каже, комісії створили при двадцяти двох терцентрах комплектування області. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.